Всіх вітаю! З вами Марія і Кицька Аліса. І філіжаночка сьогодні про те, з ким у відносинах чекають зміни. Давайте дивитись. Аліса привіталась і там по своїх важливих справах побігла. Так, ну що ж, давайте починаємо. Так, давайте одразу скажу, бо бачу попередження для когось з вас. Дивіться, тут у перспективу ця історія лягає, але ж показаний мені чоловік, який буде, от для кого як, для когось це буде суто робоча ситуація, для когось буде особистого життя стосуватись, сфери кохання. Але дивіться, як тут. З'явиться чоловік, який буде на ревнощі виводити того чоловіка, з яким ви на сьогодення спілкуєтесь більш за все. Чому кажу, що це може бути не тільки про особисте життя, бо тут показана ситуація з чоловіком, який з вами зараз може обробляти дві якісь ідеї, чи працювати над двома якимись проектами. І показаний мені інший чоловік, який втручається зі своїми, для когось це зі своїми ідеями, для когось зі своїми симпатіями, якщо ми говоримо про особисте життя. Ви не показано, що ви якось реагуєте на того нового чоловіка. Ну, для кого нового, для когось це з'явиться хтось з вашого життя, хто згадав, що не хотів би вас відпускати, чи раптом зрозумів, що не хотів би вас відпускати. Ситуація, яка більш вона хвилювань додасть чоловікові, але ж тут людина доволі мудра, він не буде, не показано, що він вам робить нерви, він сам буде ревнувати і сам буде нервувати. Але ж все ж таки, ну, ситуація для вас, вона дещо буде не дуже приємною. Ви якось так, ви собі розумієте, що ви не даєте приводу для будь-яких там хвилювань, але ж розумієте, що ви не можете, ну, якось вплинути на ці моменти хвилювань. Далі дивлюсь, ось тут в перспективу все ж таки, поки що тут хочу роздивитись, бо почали ж звідти. То, дивіться, показана Ситуація, коли ви, жінка у стосунках з чоловіком, або якщо дивиться чоловік, то це вам не буде подобатись. Тут, як знаєте, от для когось це схоже, що як знайомитись з якимись, або це родичі жінки, або це якісь там близькі друзі жінки, пара, чоловік та жінка. І якось ви як будете намагатись відмежувати вашу жінку, це я кажу зараз як чоловікові, але ж, дівчатка, розумієте, що це може бути про вашого чоловіка або коханого, який буде вас закривати від спілкування з цією парою. Насправді мені не показані ці люди як дійсно погані для вас. Ну, от не сподобалось. От просто люди, які, ну, скажімо так, що їх може бути багато у вашому житті, і йому не хочеться ділити вас з ними. Йому хочеться більш проводити часу от з вами наодинці. Там вже самі дивіться, як в цій ситуації вам реагувати. Так, далі, ось тут легкі стосунки для когось показані. Жінка тут розуміє, що чоловік не налаштований на щось більш серйозне, ніж там легко провести час разом. І замислюється, відгорожується і розуміє, що це тупікова ситуація для неї, бо вона хоче більш серйозних стосунків і не хоче витрачати взагалі ані час, ані сили на таке спілкування. І розуміє, що поки оцей чоловік поряд з нею, вона не зможе зустріти для себе того, з ким будуть, ну, більш серйозні, міцні стосунки. Ось так тут показано. І дивіться, хтось з ваших, якщо хтось з вас розуміє, що це, ну, схоже на вашу ситуацію, то розумійте для себе, що хтось з ваших або подружок, або родичка якась буде дуже дивуватись з того приводу, що ви, ну, от якось не сприймаєте цього чоловіка, що ви взагалі відмежовуєтесь від нього. І буде дуже натякати, що подивись, у нього ж і гроші є, і якось, ну, дивіться, як, не може там не стільки от він багато заробляє, але буде натякати, що Давайте так, він упакований, що у нього все є для життя, що ти втрачаєш можливість прийти на все готове. Ну, наприклад, у людини є квартира, є, наприклад, там автівка, і тут не розуміє вас як людину, яка нібито зустріла собі чоловіка, з яким можна вже починати просто жити, але вона просто не все знає, ви не все їй розповідаєте. Якось є трошки така, знаєте, ну, як тримаєте її осторонь від себе, від свого особистого життя, от просто не хочете вивертати його назовні. Далі дивлюсь. Тобто тут якось зміни йдуть і з ним у стосунках, але ви не будете якось так швидко обривати ці стосунки, ви ще придивляєтесь до людини. І зміни у стосунках з цією жінкою, бо якось от ви, або вона вам прямим текстом задає там якісь питання, на які ви не хочете дуже там розгорнуто їй відповідати, або просто вона, ну, якимись висловлюваннями вас від себе відмежовує, бо просто не розуміє вас. Далі дивлюсь. Так, ще мені показані. Тут більш чоловіки, більш чоловіча якась. Дивіться, показані два чоловіки, як ідуть назустріч третьому чоловікові. Це як зближення через якусь спільну тему. Один з них буде дуже завдячувати тому третьому чоловікові. Це щось таке, ну, знаєте, на кшталт мрії якоїсь людина йому допоможе здійснити. Може бути якась ситуація, де зараз, де він як підказує, до кого звернутись з певним там питанням, проханням, пропозицією. Тобто, як допоможе, в чимсь допоможе, і це не буде так щось дуже складне для нього, але ж, ну, просто це як вчасно зустріли людину. Далі. Тут хтось до серця привертає. Так, дивіться, що тут.
Угу. Так, дивіться, це робота соціум, це не близькі до вас люди, це просто люди, з якими ви час від часу спілкуєтесь, ну, десь бачитесь. Тут жаліє чоловік жінку через якусь конкретну ситуацію. Десь їй складно впоратись самій, і він, як знаєте, от я тобі допоможу, не хвилюйся, от просто, ну, заспокойся і давай зараз все зробимо разом. І зближення, і жінка, ну, зверне увагу, чи просто от зараз послухаючи, зверне увагу на цю ситуацію. Він не просто так допомагає, він дійсно, у нього серце наповнене почуттями до цієї жінки. І він, знаєте, для нього це, ну, як можливість продемонструвати таке своє ставлення. Ось так. Так, ось тут відсторонення жінки, але тут дві жінки. Одна молодша, інша, ну, як, ну, скажімо, це можуть бути по віку там мати і донька. Це можуть бути доросла тітонька і племінниця. Це можуть бути взагалі, ну, чужі одна одній, але як чорна кицька між ними пробіжить. Якась ситуація, от просто як відверне одну від одної. Так, ось тут. Ось тут мені чоловік показаний і завершення, закриття якоїсь ситуації з ним. Йому сумно, йому якось буде вас дуже-дуже не вистачати. Це може бути якась насправді, ну, суто робоча тема. Може бути тема, десь навчались разом. І приємно було з вами спілкуватися, але відходить вже це. Знаєте, тут людина не схоче якось втрачати з вами зв'язок. Людина буде, ну от як, наприклад, бере ваш телефон і буде час від часу надзвонювати. Ой, я розумію, вам то теж чутно. Це у нас героя хоронять і везуть вулицями міста. Так. Світла пам'ять людині. Так, далі, ну, хвилинка мовчання, вибачте.
Так, ну давайте далі дивимось. Ось тут показано мені, не знаю, чоловік чи жінка, і так, і так воно мені схоже, трошки так, знаєте, повертаєш філіжанку і змінюється зображення. Питання в людини буде, і буде поряд з вами от до того часу, як не прояснить собі все. Це може бути як до кінця місяця. А потім вже там ви по своїх справах, ви людина по своїх справах. Але це як, наприклад, приходить до вас одного разу з питанням і починає як надзвонювати вам, як приходити кожного дня і до кінця місяця. От може бути от така історія. Або час від часу до кінця місяця, поки не закриється питання, буде вам нагадувати про себе. Тепер ось тут шлях, змінюються стосунки, бо ну, розходяться люди, роз'їжджаються люди, потім будуть повертатись один до одного. Але ж поки що навіть сльози тут людина пролива, бо ну, складно, розставання складне для людини, як від'їжджає від родини, отак виглядає, щоб потім повернутися, так показано. Так, і що у нас тут? Ну, тут дружба міцніше показана в когось ситуація. Знаєте, от для когось, для кого як? Для когось це просто дружба міцніше, бо ви простягаєте руку допомоги людині у складний час для людини. І ви натомість нічого не потребуєте, а просто ви просто знаєте, що ви можете допомогти, і ви просто це робите. Людина вам скаже в якийсь момент, от, де складнощі. Це не виглядає, що допоможи мені, бо я не впораюсь. Ви просто, почувши ситуацію людини, ви просто розумієте, що ви можете зараз допомогти. І ви то робите. Так, далі.
А ось тут інша історія. Ось тут ви віддаляєте від себе людину, бо дуже розумієте, що людина, ну, як блазень, поводить себе, бо бачить у вас ну, гаманець. Отак просто скажу, бо розуміє, що у вас є гроші і треба з вами дружити. І ви то розумієте. І ви людину від себе віддаляєте. Вам неприємно стається, що ви потрібні саме тоді, коли у вас є гроші. Бо так, знаєте, показано, що у вас час від часу вони, ну, наприклад, да, давайте так, коли у вас зарплатня, людина з'являється, коли розуміє, що у вас гроші закінчились, десь нема, потім знов з'являється. І ви просто в якийсь момент, прослідкувавши цю періодичність, ви віддаляєте від себе людину, що іди там своїм шляхом і не повертайся. Це теж, це може бути хто завгодно для вас. Навіть не буду уточнювати, бо ви різні, і по-різному там воно показане. Комусь це родич, комусь просто чи серед друзів або якось інше. Так, і ось тут романтична історія. Тут чоловік, жінка і чоловік, як, знаєте, як сюрпризи хоче і робить жінці. Якось він так, знаєте, от ненав'язливо нібито, от ненав'язливо, його не дуже багато в житті жінки, але все ж таки він, ну, як дає їй розуміти, що вона йому дуже подобається, а думає про неї, то взагалі весь час. От просто, ну, тут інколи його відволікають хтось там, чи з друзів, чи з співробітників, чи тут родичі теж нагадують про себе, а все інше він в думках про цю жінку. Він згадує, він планує, він мріє, він в якихось ситуаціях навіть радиться з нею подумки, от як би вона зробила, що б вона сказала, а як би їй це сподобалось. Ну, тут просто дуже закоханий чоловік, дуже. І хоче дуже змінити між вами стосунки, тобто, щоб вони ще міцнішими стали. Тут просто Приємна, красива історія кохання. І я вам всім бажаю, щоб поряд з вами були кохані для вас люди, такі, які дуже вам дуже до серця і до душі. І бережіть себе, і будьте в безпеці весь час, і ви, і ваші рідні. Побачимось. Всім пока.